Після восьми років служіння отець Андрій Морквас залишає Ліонську парафію Української греко-католицької церкви. З чим це пов'язано, чого чекати далі парафіянам і як минули ці вісім років для отця Андрія, запитаємо в нього самого. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пам'ятаю, вісім років тому мені було зрозуміло, чому потрібно було нового священника в Ліоні. Це не викликало якихось запитань. З'явився новий тоді єпископ, керівник єпархії Борис Гудзяк. Він приїхав, подивився кожну парафію, подивився, тут треба, напевно, трошки щось покращити. Відбулася зміна. Треба щось покращувати в Ліоні?
В Парижі, так?
Ну, або в Парижі треба покращувати тепер.
А.
Так.
Е, ну, я не знаю до кінця, чи треба щось покращувати. Тобто владика, який приймає рішення, наш владика Гліб, адміністратор нашої єпархії, сказав, що хоче, щоб я приїхав на служіння в Париж і очолив цю парафію. Ця парафія одна з найбільших в нашій єпархії, там, де є чотири або п'ять літургій в неділю, є два священники-помічники, або навіть три помічники. Це для мене новий такий виклик, але владика поки що не сказав конкретно, що він від мене очікує. Але так в загальному, тобто служіння, як завжди, для людей і для Бога.
Але я так розумію, це інший масштаб, інша інтенсивність праці. Порівняйте трохи те, що ви робили тут, з тим, що вас очікує там.
Е, якщо у нас приходить, так можна порахувати біля ста людей в неділю, там, можна сказати, приходить біля тисячі людей. Тобто такі масштаби майже один до десяти. <laughs> Також порівняно зі школою, якщо у нас було там двадцять дітей, там є двісті з чимось дітей, понад двісті. Ем, і також там є також сестри, які допомагають при парафії. Буде також три семінаристи, три помічники, священники. Це така велика команда, з якою я ніколи не керував, і мені прийдеться якось спочатку вчитися цього і е, могти зі всіма мирно і плідно працювати.
Кажуть, всі дороги ведуть до Рима, а тут виходить, всі дороги до Ліона ведуть з Рима через Париж. І як ви потрапили до Ліона?
Отже, я коли приїхав в Париж на служіння, то підписав контракт на п'ять років з владикою Михаїлом Гринчишиним і почав своє служіння. Але коли приїхав владика Борис, через, фактично через кілька місяців після мого призначення, я був призначений першого березня, перший день весни, а владика Борис приїхав десь ще як священник, десь в вересні, кінець серпня, а потім вже як єпископ в листопаді. І, знаєте, владика так вміє гарно підійти. Каже, я б вас просив щоб поїхати до, до Ліону, тому що, щоб відновити літургійне життя в цьому, в цій парафії, в цьому місті, бо отець попередній хотів вже відійти. І, отже, назвав кілька аргументів. І тоді <laughs> я сказав, що владико, чи можна подумати? <laughs> Кажу, що будете думати? Треба приймати рішення. Ми були на реколекціях в Німеччині, так пішли пройтися, пам'ятаю цей час. І тоді я кажу, якщо нема часу на роздуми, <laughs> то, то я погоджуюся на, на ваше прохання. І все, я буду якось пробувати там виконувати ту місію, до якої ви мене, на яку ви мене посилаєте.
Та я пам'ятаю, то був жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. А ви пригадайте, от ви приїжджаєте до Ліона, як це все було, ваші перші враження від церкви, від людей, від Ліона.
Ми приїхали з владикою Борисом і також отець Михайло Романюк, він був протосинкел єпархії. Ми приїхали за два тижні до мого переїзду, щоб владика хотів мене представити громаді в Ліоні. Це було двадцять восьмого серпня, я думаю. І в нас тут була літургія в Ліоні, я побачив перший, вже, певно, що другий раз церкву, людей. Був такий пікнік після літургії. Я почав знайомитися з людьми, з різними родинами. І це почалося таке моє знайомство і роздуми про те, як я маю тут служити, бо це була перша моя така парафія, де я сам був відповідальний за, за громаду, за людей.
Ви приїхали до цієї церкви, пам'ятаю, вона була зовсім не в такому стані, як зараз, гарно. Як вийшло так, що вам вдалося достатньо в короткий час е, е, добитись того, щоб вона е, засіяла новими барвами, як сказала одна наша парафіянка?
Ну, служіння почалося з того, що я <laughs> оголосив, попросив людей, щоб прийшли В суботу перед першою неділею, бо я приїхав е, сюди шостого жовтня в понеділок, в четвер зібралися з людьми, з парафіянами, такими найбільш активними, е, було біля десяти. І в суботу ми зробили прибирання і е, почали якось трошки зробити порядок. А через кілька місяців було хрещення. Перше хрещення, і я завжди пам'ятаю це хрещення Босовика Юрія, такий був маленький Юрчик, він вже сьогодні має вісім років. І я побачив, що на хрещення, на, на приготування прийшло десь, десь понад тридцять людей. Тобто завжди приходить четверо рідні, тобто батьки рідні, хресні, там, дитина п'ятеро, там, десь понад тридцять, і вони кажуть, що ми всі будемо хресні <laughs> батьки. Я побачив багато молодих хлопців і кажу, шановні, чим ви займаєтеся тут, почав знайомитися з людьми, і вони кажуть, там жінки, де працюють, чоловіки, майже всі працюють на будові. Я кажу, о, на будові. <laughs> Бачите, що ми якраз шукаємо таких хлопців, які би допомогли трошки відреставрувати наш храм. І хлопці сказали, добре, ми, ми над цим подумаємо, і ми навіть раді, що ви маєте таке бажання це робити. Кажу, звичайно, що бажання є, бо, бо бачите самі, що є потреба. І після хрещення, тобто розійшлися, все добре, всі задоволені. Через, можливо, ще десь через місяць, в одну неділю, я з семінаристами обідав <laughs> разом. І тут отримав телефонний дзвінок від одного парафіяна, це Роман Руснак, <laughs> який, який був також на цьому хрещенні. Він з Сергієм Босовиком якраз про це спілкувався, їм вже родичі підказували, хлопці, ви обіцяли, а вже час йде, а ви щось нічого не робите, не, не, не даєте відповіді ніякої. Тоді вони кажуть, слухайте, давайте ми приїдемо, у нас є два тижні вільних, таке вікно на будові. Можемо приїхати, подивитися в понеділок і навіть почати ремонт, якщо ви не проти. О, <laughs> каже, ясно, що не проти. Я запитався також владики Бориса і отця Михайла, порадився, як, як би то краще зробити. Вони кажуть, ну це на ваш ризик, хочете робіть, бо то було за два тижні перед Пасхою. То дуже мало часу. Вони кажуть, за два тижні зробимо ремонт. Я кажу, хлопці, за два тижні я не будівельник, але мені здається, що це не так неможливо. Хоча почалися ремонти, і дійсно виявилося, що треба було більше часу. Але, тобто, наприклад, ці арки, які ви бачите, на них потратили майже тиждень часу, щоб їх почистити, все зробити як належить.
Тобто ми за два тижні зробили ремонт в, в храмі вірних до Пасхи. Святилище не встигли, але люди, які прийшли, побачили зміни, то ну, якось, думаю, що зраділи, напевно. І також зробили якісь певні свої кожен внески. І це нам допомогло продовжувати далі ремонт святилища, захристії і ну, інші речі придбати, наприклад, освітлення. Так що це такий, е, таке маленьке чудо, Божий знак, що Бог був з нами і нам допомагав через цих людей.
Коли ми говорили з людьми про те, що було зроблено за останні вісім років, також, звичайно, всі говорять про те, що з'явилася школа. І що таке сьогодні українська школа Святого Миколая при Ліонській парафії У Г К Ц? Що вам вдалося зробити, чого не вдалося?
Отже, на цій першій зустрічі, яка відбулася ще перед моїм служінням, були батьки, і я запитався, які у вас є очікування від, від мене, як священника, чи у вас є якісь побажання, і також, чого би хотіли, щоб, щоб ми щось, можливо, розпочали, якісь, якесь служіння, чи якісь у вас є ініціативи. І одна із думок була це та, щоб зробити, відкрити українську школу для дітей, щоб діти, які тут народжуються, навчилися української мови говорити, писати і читати. І ця думка в мене якось дозрівала. Спочатку почали робити ремонти перший рік, але вже на наступний рік, навіть під час тих ремонтів, я познайомився з іншими людьми, такими як активними, як Ярина Леказадіо, і вона також говорила про школу. Я кажу, давайте тоді вже з наступного року, перший рік я приїхав вже, я приїхав в жовтні, але наступний рік, тобто ми вже готувалися до того, щоб зробити школу. Я зустрів, познайомився з сусіднім священником, запитався, чи можуть вони нам позичати приміщення для школи. І а то був отець Жан-Клод Сервантон, а пізніше е, інший священник е, Дам'ян, і сказав, добре, нема проблем. Тобто він нам, вони нам позичали три класи. Ми їм за це оплачували, за, за електроенергію. І ми набрали в, в перший раз десь, вже не пригадую точно, десь двадцять п'ять, тобто понад двадцять дітей.
І це для нас такий був успіх, <laughs> було, було понад двадцять п'ять дітей. І що ця школа дала, я побачив, як діти навчилися дійсно писати по-українськи і читати ті, які не вміли. Наприклад, маленькі діти. Це, це є важливо. Вчилися історії, брали участь в якихось концертах, тобто до Дня Матері, до Святого Миколая. А також я готував дітей до, до першої сповіді. І деякі діти в цій школі навчилися правильно або взагалі хреститися. <laughs> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дехто не знав, як це робити, як сказати пальці, що говорити. Навчилися молитви. І також е, кілька десятків дітей за цих вісім років е, навчилися сповідатися. То для мене це, звичайно, що ця школа є така, я би сказав, таке, можливо, серце <laughs> парафії, тому що майбутнє нашої парафії – це якраз ці діти. Тому важливо їх закласти, закласти в них фундамент, щоб потім можна було щось будувати.
Скажімо, минулий навчальний рік це було два класи, я так розумію. А в цьому навчального року, я думаю, всі батьки тепер переживають, отця Андрія нема, а що буде зі школою?
І школа, тобто щодо приміщень, вони далі є. Одна група дітей також є, одна старша, ми вже їх, вони закінчили навчання, випускники. А новий священник, отець Володимир, із вчителями будуть робити набір знов нових учнів і будуть створювати нові групи.
І цікаво для мене особисто, з точки зору історії, трошки займався історією нашої парафії, що та парафія Сан-Жюльєн, яка історично була тут, тепер допомагала нам всі ці роки з приміщенням для української школи. Єдине, що я не знаю, як буде далі, от, дай Бог, щоб ця співпраця продовжувалася.
Так, я думаю, що не буде якихось перешкод чи проблем, тому що ця парафія, дякувати Богу, має багато приміщень, і вони, ці всі ці їхні приміщення не використовуються на сто відсотків, тому ми маємо шанс також там позичати, і, тобто, така можливість є, проблем з цим не буде, я думаю.
Я лише нагадаю нашим глядачам, що парафія Сан-Жюльєн-де-Кюсе, яка приймає нашу школу, це та сама парафія, де зазвичай відбуваються різні свята, коли треба велике приміщення, на сто метрів нижче від, від церкви Святого Атанасія знаходиться ця Церква римокатолицька, а раніше вона знаходилася у цій церкві. Просто коли парафія розрослася, вони збудували нову, більшу церкву з приміщеннями і так далі. І тепер ми маємо нагоду користуватися цими приміщеннями також. Отже, продовжимо. Ви їдете до Парижа, а з Парижа до нас приїздить отець Володимир Пендзей. Я особисто мав нагоду вже познайомитися з отцем Володимиром, бо він організовував на нашій єпархії гру «Що де коли» для молоді єпархії, і я, здається, брав участь у трьох іграх. В тому числі останню ми перемогли, привезли до Ліона головний, головний кубок сову. В неї, можливо, якась інша назва, я вже не пригадую. Якась сова. І це, це було класно, класний захід. Тобто і, і я дивився повідомлення про призначення отця Володимира адміністратором Ліонської парафії, і там було відзначено в цій грамоті єпарха Владики Гліба саме його за роботу з молоддю. Тобто я розумію, що в нього така сильна сторона його робота з молоддю. Розкажіть трошки про отця Володимира, чим він кращий за вас?
Я думаю, всім. Він молодий, енергійний, дуже гарно співає. Я його так дуже не знаю близько, тому що я тільки з ним пересікаюся на наших спільних зборах священників. Але з того, що я знаю, тобто він є відповідальний за нашій єпархії голова молодіжної комісії. Отже, це його такий прямий обов'язок праця з молоддю. І дійсно він працював в Парижі, створив, тобто там вже була група молоді, але він їх роз, тобто створив дві групи, молодшу і старшу, і з ними працював. І одночасно організовував різні такі молодіжні заходи, як гра «Що да коли», можливо, ще щось. Він же вам розкаже більш в деталях, чим він займався. Тому е, він має також гарний досвід праці з, і з молоддю, і з, думаю, і старшими. І отці, з якими він працював, відгукуються про нього, як про того, який дуже добре працює в такій пасторальній площині. Тому я радий, що передаю цю громаду молодому енергійному священнику і бажаю йому тут успіхів і розвитку.
На сам кінець, я думаю, було б добре, щоб побажати щось нашим ліонським парафіянам. Що би ви хотіли сказати їм? Ваше останнє слово.
Насамперед, щоби парафіяни, які є дорогими для мене, щоб вони продовжували все те добре, що ми розпочали. Щоб вони пам'ятали, що коли приходять до храму на молитву, вони приходять для того, щоб тут зустріти Христа. Не якогось священника, ні Андрія, ні Володимира, ні, ні Ігора чи когось іншого, але Христа. Тому, якщо буде це розуміння, то для них не буде для когось важко переживати ці зміни, переїзд, бо священники часто змінюються, але Господь, каже апостол Павло, Він є той самий вчора, сьогодні і навіки. Тому, щоб люди пам'ятали про це, приходили до храму на молитву і старалися дійсно духовно розвиватися від того стану такого дитячого, як каже апостол Павло, щоб переходили до зрілих християн, щоб своїм прикладом могли притягати інших людей, бо через наше життя, через наше спілкування з Богом Господь діє і благословляє інших, тому нехай парафія Ліону бажаю тільки розквіту, нових добрих проєктів і освячення, служіння і служіння для нас, слава Божу.
Дякую, отче, і всього найкращого вам на новому поприщі у Парижі.
Дуже дякую, моліться за мене.
І дякую вам за увагу. Це було інтерв'ю з отцем Андрієм Морквасом, який керував Ліонською парафією Української греко-католицької церкви останні вісім років. Тицяйте дзвіночок, підписуйтесь на цей канал, якщо хочете бути в курсі усіх важливих подій української громади Ліона. З вами був Маркіян Перетятко і канал ЛіонТБ. До зустрічі!